Не так давно на каналі вийшло відео про те, які важкі танки качати в дві тисячі двадцять четвертому. А поки український контент підтримуємо, не соромимось, давайте лайк, підпис, очка, ну все як має бути. Ну і очевидно, треба зробити відео про те, які Т Т ну точно не варто качати в дві тисячі двадцять четвертому. Причому якісь танки потрапили у цей список, тому що просто недостатньо сильні, деякі стали жертвою сучасного рандому, а саме смішне те, що більшість із цих проблем вирішувалася би банальним мікропатчем. От я грав в доту, і там виходить якась імба, один-два дні, мікропатч, підрізали. Або виходить якийсь попуск, один-два дні, мікропатч, апнули. В танках майже так само. Виходить імба чи попуск, один-два, максимум три роки. І все рівно не факт, що вони щось зроблять. Ну це тому, що ви мало донатите, треба ще. Бідна компанія, їм їсти немає, що тут ще якісь мікропатчі робити. А скільки вони П З сім апнути не можуть? О, давайте з нього і почнемо. чотири, п'ять, шість, сім, сім років вони не апають П З сім. П З сім не апають сім років. Символічно. І тільки через сім років вони анонсують його ап, а поки вийде і сам ап, буде вже вісім років. Восемь лет бомбили бамбас! вісім років апали П З сім. Е, хоча є в ньому щось. Він мені дуже подобається і взагалі я люблю танки такого типу. Але, по-перше, танчик доволі повільний. Причому я не кажу за його максималку, я кажу за його динаміку. Максималка якраз таки в порядку для нього, не вистачає саме потужності двигуна. По-друге, у танчика проблема з гарматою. Крім того, що до неї багато питань в плані комфорту стрільби, ну але вже фіг з ним, у нас капітальні проблеми з ДПМом, навіть враховуючи той факт, що альфа п'ятсот шістдесят. Це круто, це чудово, це прекрасно, але ну вибачте, ДПМ дві тисячі двісті. Ну, для прикладу, у Е сто при альфі п'ятсот тридцять ДПМ практично на шістсот одиниць більший. Навіть на сто п'ятдесят два міліметровці він більший при альфі сімсот п'ятдесят. Але машинка про бронювання, і було б логічно, якби хоча б до бронювання не було питань. І я зараз не про конуси по бокам, через які ви не можете танкувати бортом. Він танкує зовсім по-іншому, а я говорю саме про маску. Він в маску пробивається. Там від двохсот до двохсот сімдесяти міліметрів в зонах, де його пробивають. Це при тому, що в нього ще й командирка є. Невелика, але є. І постійно просили: зашийте йому маску. Wargaming натомість просить вас зашити своє хавало і задонатить. А тепер скажіть, зашити маску і апнути йому якийсь один із інших проблемних показників – це важко? Це потрібно чекати сім-вісім років? Це не вирішується маленьким мікропатчем?
Чи зашити маску і потрошки апнути всі інші показники, про які ми говорили? Мало донатите. От і все. По гілці прокачки нічого особливого, восьмий рівень просто прохідний танк, не лайно, не імба, просто нормальний танчик, у якого всі показники середні. А от дев'ятка та ПОКБ – це дві крайнощі. Одна – це коли ви в топі, вас не пробивають, ви цар і бог. А друга – це коли вас деруть в шоколадний всі, кому не лінь, пробивають в будь-яку проекцію, а потім ще раз деруть. Тому ні заради прохідних танків, ні тим паче заради топового танку на даний момент качати цю гілку не варто. У всякому випадку до апу. Мені то що дев'ятка, що десятка подобаються, ну але мені можна. Я кончений. Type п'ять Heavy, напевно, найбільше постраждав від сучасного рандому, тому що все більше і більше танків з непробивними баштами, рубками, імбовими гарматами, імбовим пробиттям і так далі, і так далі, і так далі. А ще ледь не кожний пивний біоорганізм може собі дозволити голду. І так виходить, що Type – це зазвичай просто булочка для того, щоб набивати шкоду. Причому, здавалося б, є Маус, є Е сто, але проблема Type в тому, що він повністю квадратний, і як би ти його не поставив, все рівно будуть зони, куди його можна пробити. Гол до Ю. Повільний, не ДПМний, так що й дуже тяжко на ньому танкувати саме через його квадратні форми. Хорошого гравця на Маусі набагато важче вбити, ніж такого ж гравця на Type п'ять Heavy, але він в цьому не винен. Рандом такий. Ось це один із тих танків, який страждає саме від голди, і це вся гілка така, з якої найкращий танк – це шостий рівень з натяжкою сьомий, все. Що вісімка, що дев'ятка – це жертви рандому, ось вам і вся гілка. Був етап, коли вони грались на фугасах і рвали всіх і вся, але фугаси порізали, а з ними пішли і японські важковаговики. Ріночеронте скоріше жертва своєї унікальної механіки. Хоча в нього і рухливість непогана, і бронювання непогане, альфа хороша, комфорт стрільби добротний. Але його механізм дозарядки – це прикольна механіка. Але коли твій Д П М на десятому рівні менше двох тисяч... Блять. Але коли твій Д П М на десятому рівні менше двох тисяч, це, ну, взагалі не прикольно. І головна проблема Ріно в тому, що багато гравців не розуміють і не відчувають, коли потрібно стріляти, а коли краще зачекати і дозарядити снаряд. А в рандомі, де кожен десь ховається, кожна можливість нанести шкоду на вагу золота, ця проблема лише погіршується. А враховуючи, що у танчика немає ніяких ультимативних показників бронювання, рухливості, виходить так, що він просто дуже складно вливається в сучасний рандом. Особливо, коли є такі танки, як Т п'ятдесят сім Heavy чи В З п'ятдесят п'ять по гілці прокачки. Важкі танки починаються з сьомого рівня, на сьомому рівні якийсь, я, я не знаю, це якийсь подкидиш, ще альфа двісті сорок. А от на вісімку можете звернути увагу, тому що на свій рівень він прямо таки класний, і динаміка є, і Д П М, як на восьмий рівень, не прямо катастрофічний, враховуючи, що в нього барабан, і бронювання непогане. А ось дев'ятці не вистачає. Не вистачає бронювання, щоб грати з Т Т, не вистачає динаміки, щоб грати з С Т, ну і просто не вистачає альфи. Ну от хочеться йому дати альфу чотириста сорок, ну от відчувається, що ці чотириста йому при цих Т Т Х мало. От чотириста сорок було б нормально, але в нас чотириста, і от йому це взагалі не нормально при його теперішніх Т Т Х. Ну а Ріночеронте дуже часто не попадає в динаміку бою, і його просто складно в такому рандомі реалізувати. От і все. Йох, йох, йох. Ще один танчик, який складно реалізується, і щоб це все пояснювати і показувати, треба робити окремий гайд, але все, що треба розуміти, це те, що його бронювання, як для Т Т, далеко не найкраще, як для С Т більш-менш. Рухливість, як для Т Т, прекрасна, як для С Т недостатня. Але основна його проблема у виборі гармати. Я завжди казав, кажу і буду казати, що альфа в сучасному рандомі — це основна одиниця. Але багато хто катає Йоха на гарматі з альфою чотириста сорок, яка із плюсів має лише альфу, в той час як альтернативна гармата, хоча це сто двадцятиміліметровка, вважається альтернативною. Коротше, сто п'ятиміліметровка з триста шістдесят альфи ідеальна у всьому, крім альфи, і ось тут виникають проблеми. Дуже важко реалізовувати таку альфу, тим паче на важкому танку. Але катати я раджу Йоха саме на сто п'ятиміліметровці, тому що чотириста сорок альфи це, звісно, добре, але не, не такою ціною, яку чомусь платить за цю альфу Йох. Та і сто п'ятиміліметровка, не сказати, що прямо імба, просто комфортна гармата з нормальним ДПМом, це не С Т Б з його лютим ДПМом. І бронювання. У нас лише башта, і то там є свої нюанси, на яких ми не будемо зупинятись. А корпус так собі, танкувати бортами можна, але тоді в нас відкриваються вразливі зони, і коротше, от так. По гілці прокачки я скажу лише те, що великого задоволення ви не отримаєте. В принципі, задоволення ви не отримаєте, але я ні в якому разі не скажу, що Йох — це поганий танк. Просто в теперішньому рандомі, при теперішніх Т Т Х більшість його просто не розуміє та не реалізує. Його можна описати одним словом «але». На кожен плюс в нього є своє «але».
Ну і найгірший важкий прокачуваний танк десятого рівня Type сімдесят один. І коли я кажу найгірший, я прямо кажу, що це безтолковий чмошник з безтолковою, ах, вибачте, унікальною механікою. Навіть двома унікальними механіками, які, очевидно, йому не допомагають. Взагалі не розумію, на чорта він вводився в такому вигляді, коли є суперконик. Гармата гірша, ніж у британця. Буквально у всьому. Вже чекаю в коментарях адептів.
Та в нього унікальна механіка, він дуже точний, попадає.
Абсолютно безтолково реалізована унікальна механіка. Починаючи від ка де охолодження гармати, закінчуючи тим, що в динаміці гри унікальна механіка використовується і так дуже рідко, враховуючи ка де цієї самої унікальної механіки. А в дев'яноста дев'яти відсотків випадків так взагалі не вирішує нічого. Я розумію, якби охолоджена гармата наносила чотириста п'ятдесят п'ятсот шкоди. Це було б ідеально, а так можна лише посміятись. Бронювання гірше, ніж у британця, причому нормально так гірше. Рухливість далеко не вражає, враховуючи ті самі Т Т Х. А! Як я міг забути? Гідропідвіз очка, ще одна унікальна механіка, від якої є сенс. Просто вона реалізована якось тяжко, хто грав на С Т Б і тому подібному зрозуміє. По гілці прокачки. Шостий рівень імба, сьомий дуже хороший танчик, восьмий просто хороший танчик, а дев'ятий непоганий танчик. Ну і десятка. <laughs> Ну все, я пішов.